Вітаю на часі програма «Наголос». Про процес реформування освіти в Україні говорять багато. Зокрема, кажуть, що це запорука проведення реформ у нашій державі загалом. Чи так це і, власне, як сьогодні змінюється українська освіта, поговоримо із директором Центру експертизи освітніх реформ Людмилою Ващенко. Доброго вечора, пані Людмило. Перш за все, я хотіла би вас запитати про проведення ЗНО. Сьогодні це досить багато про це говорять. Власне, за інформацією ЗМІ, про вступ до вищого навчального закладу потрібно забути 23 тисячам випускникам, тому що вони провалили тест з української мови. Як ви розглядаєте ось таке рішення, що ось ці діти залишаються за бортом, власне, багато з них це генії можуть бути з математики, з фізики, і чи потрібно ось так проводити сьогодні?
Я зрозуміла ваше запитання. Хочу сказати так. Загалом то отримати вищу освіту, безумовно, можуть не всі. Це однозначно. Є категорія дітей, які не хочуть вчитися, не мотивовані до навчання, чи там з інших якихось причин. І, безумовно, в будь-який час, у всі часи, і сьогодні в тому числі, виявляються ті випускники, які не зможуть продовжити навчання у вищій школі. Але сьогоднішня проблема, цьогорічня проблема, вона є проблемою, стала проблемою з однієї причини. Від того, що першим екзаменом, не прораховуючи ризики, які можуть стати, визначили українську мову і літературу. І таким чином українська мова і література на сьогодні стала, знаєте, таким дамокловим мечем для 23 тисяч реальних абітурієнтів. Ви правильно сказали, абсолютно. Можливо, більша частина із них це не гуманітарії, далеко не гуманітарії. І, безумовно, хтось із них трошки гірше знає українську мову і літературу, але вони можуть блискуче знати фізику, математику, хіміку, мати дещо інші таланти і здібності. І цим дітям треба давати було інше, тобто треба було передбачити такі ризики і зовсім інше, інакше побудувати оцей процес незалежного оцінювання. А саме, давати в першу чергу тільки дисципліни профільні, так як колись було університети, навіть на початку 90-х років, ще коли не вводилися ЗНО в тому вигляді, як вони давали, кожен університет ставив екзаменами перші ті профіль яких визначили для себе абітурієнти. І тільки лише на кінці українська мова і література чи інша, скажімо, мова і література, да, як тоді було. Таким чином, на сьогоднішній день, я перепрошую, на сьогоднішній день українська мова, цей тест з української мови і літератури став водорозділом у суспільстві, політичним питанням. І цю політичний цей аспект загострив саме, на жаль, Центр оцінювання якості.
На вашу думку, це от чиновницький такий непрофесіоналізм, власне?
Ви знаєте, я дуже далеко рахую, от прораховуючи і аналізуючи дуже багато питань, можна було б скинути на те, що це непрофесійно, бо сьогодні дуже багато непрофесійних речей вирішується, я думаю, ми будемо говорити про це. Але мені видається все-таки, що це зумисне питання. Це питання, яке дозволить на сьогоднішній день політичним верхам відсіяти відповідну категорію, ну, я би сказала так, національно несвідомих учнів, як можна назвати тепер дітей, які менше знають, гірше знають українську мову і літературу.
Окрім того, що в нас є проблеми з ЗНО, в освіті також є ще багато чимало проблем. Що, власне, зараз відбувається з освітою в Україні?
Ну, вже я навела вам приклад відносно того, що це питання заполітизоване. Взагалі, питання політизації освіти сьогодні є наріжним каменем. Ніколи ще за роки незалежності ми так не політизували освіту, як ми зробили оце в останній рік. Цього робити не можна вкрай. І всі приклади, всі сьогодні дії, які відбуваються у світі, всі негативні явища, які виходять на поверхню, вони якраз демонструють те, що освіта занадто заполітизована. <clears throat> Наступне питання – це питання відсікання кадрів. Приклад ЗНО – відсікання учнів. Неважно, навіть якщо вони гарні там фізики, математики, немає значення, але вони не знають державної мови, все, будьте добрі, ви в вузі, у вищому навчальному закладі вчитися не маєте права. Але
Втрачаємо потенціал, власне, український світ.
ми втрачаємо потенціал. То куди підуть ці діти? Вони поїдуть або за кордон вчитися, ви ж не забувайте, вони не отримують не лише сертифікат ЗНО, вони не отримують позитивний навіть атестат шкільний, бо ця оцінка переноситься в атестат школи по закінченню, закінчує яку учень. Далі, Відбувається сьогодні з політичних міркувань травля викладачів. Ви ж не забудьте, в минулому році ще нещодавно, буквально перед Новим роком, я чула декілька разів заяв Міністерства освіти, чиновників про те, що хтось із професорів, ректорів університетів, директорів шкіл, ти ж бачите, не так думають, не ті слова говорять, які вони хотіли би чути. Як це так можна? Вони що, не нормативну лексику використовують в професійній діяльності? Ви знаєте, мене як громадянина України взагалі це обурює. Я точно так же маю право на любов до своєї землі. Точно таке право, яке право сьогодні демонструє Міністерство освіти і те керівництво, яке сьогодні знаходиться. Але, на жаль, сьогодні окремі викладачі підпадають під якийсь незрозумілий тиск і змушені просто залишати роботу, в тому числі і вчителі шкіл і так далі.
Пані Людмило, а для чого, власне, політику поєднують з освітою? Ну, от, такі паралелі проводять.
Ви знаєте, я все життя не любила займатися політикою. Я ніколи не була політиком. Я ніколи не була членом ні жодної партії політичної. Ніколи. Я ніколи не робила кар'єри завдяки партійному білету приналежності до чогось. Але сьогодні, ви знаєте, якщо ми не будемо говорити відверто, я вважаю, що треба говорити сьогодні професійною мовою скрізь. Ще 10 років тому назад, коли до влади приходили попередні, ви знаєте, тоді уряд, ми тоді теж поставили, аналізуючи програми «Український прорив», ми теж сказали, що одним із завдань повинно стати недопущення політиків до управління галуззю.
А сьогодні все навпаки відбувається, так?
Сьогодні це просто в гіпертрофованому вигляді. Цього не можна робити, інакше ми втратимо дуже багато розумних, толкових, грамотних, як молодих людей, так просто дітей.
Окрім того, що ми втратимо такий потенціал, які ще існують проблеми, ви хотіли винести?
Ви знаєте, я би сказала сьогодні про те, що призначення відбуваються ганебні. Вони ганебні, вони непрозорі, вони вражають своїм цинізмом і непрофесійністю. Скажімо, кожен працівник відділу кадрів елементарно розуміє, що на ту чи іншу посаду має претендувати особа, яка хоча б елементарно відповідає формальним якимось вимогам. Формальне – це відповідна освіта, Т-34.
Ми назвемо зараз декілька з вами імен, які навіть не мають ступенів і сьогодні посідають, обіймають посади і керують системою. Як керують? Як можна допускати такі речі? У мене в усьому світі такого немає. Так не можна робити. Далі я би хотіла сказати про те, що, мабуть, у мене складається враження, що, мабуть, наше керівництво, нинішнє керівництво розуміє свою некомпетентність, професійну саме некомпетентність. І воно знімає з себе будь-яку відповідальність. Воно навіть контролюючі функції з себе намагається зняти. Бо, приклад, будь ласка, новий закон про вищу освіту. Створюється новий центр якості вищої освіти. Що це за центр? Подивіться, будь ласка, його повноваження, і ви звернете увагу, що практично він дублює всі функції Міністерства освіти.
Це якісь корупційні схеми тут застосовуються?
Абсолютно, абсолютно. Мені, звичайно, дивно, я не дуже великий фахівець у цих економічних питаннях, але навіть я бачу, наскільки прозоро, відкрито унормовані корупційні ризики.
Власне, про корупцію ви в одному інтерв'ю сказали, що платна освіта, вона взагалі посилює корупцію. Ви можете прокоментувати свої слова?
Посилює корупцію. Ну, звичайно, посилює, оскільки, але наше суспільство, на жаль, за ці роки вже настільки звикло до того, що ми мусимо скрізь платити. От ми нещодавно робили аналіз про те, що в перший клас дітки йдуть сьогодні, от в 1 вересня ще коли, сьогодні травень не закінчився, а вже в прийом в перший клас і відбувся. На якій підставі? А тому, що кожен директор школи ж собі шукає, ви думаєте, гарного учня, гарного батька. І для цього абсолютно, абсолютно, на жаль, гаманці.
Вони бачать кошельки, так? Гаманці.
Вони шукають гарного батька, який зможе вирішувати йому його проблеми. Якби ми були, я наївна в цих питаннях, але я би повірила, якби я бачила, що наші школи сьогодні за ці роки, поки ми здаємо ці кошти, ми здаємо ці кошти за своїх дітей. І якби ми бачили, що наші школи стали дуже гарні, дуже світлі, комп'ютеризовані абсолютно всі, все там є, не було би ніяких питань. Але, на жаль, починаючи від фасаду на наші школи, страшно просто дивитися. Тоді питається, а куди подіваються ті кошти, які батьки здають? Я розумію, що в окремих випадках це не такі великі кошти, але в цьому році цинізм дійшов просто в меж. В київських в окремих школах, ну таких, звичайно, знакових школах, до 12 тисяч вступний взнос за перший клас. Я говорю, у нас в Конституції записано, що освіта шкільна, в першу чергу, безоплатна. І, до речі, у всьому світі, я говорю своїм колегам в Європі, скажіть мені, будь ласка, скільки коштує у вас вступити в перший клас? Вони кажуть, як, безкоштовно? І де, в якій країні я не питаю, з ким не зізвонююсь, вони просто дивуються, чому у вас така бідна країна, а люди платять за освіту такі великі гроші і не отримують якість.
Пані Людмило, виходить, що ось такі ціни просто унеможливлюють дітям отримувати якісну освіту зараз в Україні.
Ну, я не сказала би, що такі ціни. Ці просто треба сказати, що ці гроші, мабуть, не йдуть по тому призначенню, куди вони спрямовані. Призначення яке? Насамперед, для того, щоб дитина отримала якісну освіту, мають бути створені умови в навчальному закладі, мають бути повноцінні ресурси. А що таке ресурси? Це фінанси, це матеріально-технічні бази, це люди, кадри. Вони мають бути підготовлені. У нас, на жаль, сьогодні дуже слабо з підготовкою, в тому числі й кадрів. І от коли це все в комплексі, плюс якісна оцінка, те, що ми сказали, незалежна, якісна оцінка. Але якість освіти може бути тільки тоді, коли це все є, ці ресурси є. А коли у нас цього немає, ми здаємо і незрозуміло, куди воно щезає все, то про яку якість ми можемо говорити? Скільки б ми не обраховували незалежне оцінювання, ви знаєте, як кажуть, халва в роті солодко не стане.
Пані Людмило, у нас ще досить мало часу залишилось. Ще б хотілося вас запитати з приводу реформ. Як цей процес проходить в освітній галузі зараз?
Назвіть мені хоч одну реформу, яка проходить сьогодні в освіті. Ну, назвіть мені її.
Це тільки балачки зараз.
Це не реформи.
Ну, Сергій Квіт, міністр освіти і науки, заявляє про те, що реформування освіти загалом це як процес реформ в Україні.
Ну. Створення Національного центру якості – це реформа, це не реформа. Відновлення програми «Шкільний автобус» – це не реформа. Закриття шкіл – це не реформа. Це не реформа, у нас немає жодної реформи. Це перше. По-друге, у нас не може бути реформи зміни. Що таке реформа? Це зміна. У нас не може бути проведено жодної зміни позитивно, якщо суспільство цю зміну не прийме, не персоналізує до себе. Річ в тому, що суспільству треба пояснювати, що ми вводимо, робимо отак, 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 для того, щоб вашій дитині, окремо кожній вашій дитині було набагато ліпше вчитися. Ви розумієте? І тільки тоді можна отримати позитивний результат. Коли ми тільки декларуємо про те, що у нас буде 12-річка, але при цьому ми забуваємо про такі шалені ризики, як у нас в 11 класі вже народжують дітей.
У нас сьогодні немає ні навчальної літератури, ні програм, ні вчителів, які можуть працювати з 18-літніми дорослими людьми. Це зовсім інша. А як ви собі уявите, в одній школі, в одному приміщенні бігає шестирічка з першого класу і вагітна випускниця школи? Ці треба речі розводити, треба думати про те, що діяти, що говорити. Дуже багато, а фінансових, я вже не говорю про фінансові і про певні умови.
Пані Людмило, на жаль, наш час уже завершився. Я дякую, що ви сьогодні завітали до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».